Привіт! Вітаю щиро на каналі моїх любимих глядачів. Осінь, холодно, вітерець. Ми вже всі одяглися потепліше і вирушаємо на полювання секонд-хенди за скарбами. І я вже дивлюся від Ботега кардиганчик. Початок непоганий. Я думати буду над ним, бо так собі. І ще я дивлюся джемпери на короткий рукав, відтінок шавлії. І я дивлюся, бачите, як я швиденько це все поправляю, щоб вам кадр гарно зняти. <laughs> Білий джемпер легкої в'язки, білесенький. І оцей шавлі я хочу між ними вибрати. Або, можливо, два візьму. І от такий відтінку екрю дивлюся. І дивлюся ще, і дивлюся спідницю від Анна Скотт, це відомий британський дизайнер. І я от маю сумніви, і дивлюся я отакий светр відтінку фуксії від Марко Поло, і далі відтінок шавлії сьогодні мені йде в руки. І ще від Джесики такий светр, теж відтінку шавлії. І от ця спідничка мене мучить, тому що вона дуже красива, і я не знаю, що мені робити. І теж я думаю над цим светром від Марко Поло. Відтінок неймовірно красивий, соковитий і бренд дорогий, але має чуть-чуть незначні сліди носіння. А так все якби ок. Від H&M я дивлюся светр. Отакий оверсайз, вільний силует. Ну, оця спідничка, тут насичені кольори, вона в довжині міді, вона в'язана, і вона від Анна Скотт. Я кажу, що це відомий британський дизайнер, но ще я пішла на взуття, і я вже дивлюся броги жіночі, це шкіра. Я думаю, їх брати чи ні, це теж відомий бренд. Пізніше, якщо я їх візьму, я розкажу. От такі, або броги кажуть, або оксфорди. Кросівочки дивлюся, є такі мюлі італійські. А я бачу, що є в чому вибрати, не дивлячись на те, що сьогодні останній день еспадрилії отакі золотисті. Подивіться, ще є взуття, але воно не все таке, як би нам хотілося. Ти не прийдеш і не буде зразу от Італія стояти фешн. Потрібно це все передивлятися. Потрібно все перепісочити. Подивіться, які еспадрилі босоніжки. А мережевний верх теж дуже красивий. І отакі човники в лаковій шкірі, Італія, в винному кольорі.
І підбори. Бачите, шкіра, підбори і бант в чорному кольорі. Класичні, елегантні, дуже красиві. Оці якісно виготовлені, якість висока, це видно. Я не зовсім зрозуміла оцю модель, але я не сумніваюся, що вони сучасні, можливо, і вони, можливо, дорогі. Но я їх, ну, якби не про мене історія. І я тримаю конверси в сріблястому відтінку. Це все ж таки конверси, і потрібно звертати на них увагу. Я подумаю, брати їх чи ні. І я дивлюся чоловічі худі і побачила дефект, на жаль, насичений відтінок коралового, якби до рожевого. А для роботи це абсолютно може підійти, тому що інших дефектів таких явних я не побачила. Ну, от такий худі. Ще я дивлюся піджаки чоловічі. Люблю дивитися цей асортимент одягу, цю категорію як чоловічі піджаки, тому що вони дуже якісно пошиті, можна вовну знайти, шовк натуральний, льон. І я дивлюся, подивіться, як якісно пошитий, такий картатий. І це Artisti Italiani, відомий італійський бренд, є магазини онлайн, офлайн, і дуже дорого, і це 100% льон. Дуже якісно, дуже якісно пошитий, і дуже він такий стильний, такий фронтовий. А, до речі, чоловікам піджаки дуже йдуть. Вони не дуже люблять їх носити, тому що в машині незручно, вони мнуться. Чоловіки, вони такі вибагливі до одягу, але красиво. І курточка від Silver Creek, це голландський бренд. І цей бренд шив для шахтарів, наскільки я так пригадую. А зараз він шиє сучасний одяг, нових технологій пошиття, це все дуже якісне. І від Modison сорочка, картата в клітиночку, поєднання білого і коралового, і якість теж. Це німецький бренд, це дуже якісний бренд. Подивіться, скільки сорочок. Кажуть, що чоловічих сорочок немає вибору. Ну, подивіться, я ж вам показую. Величезний вибір.
Подивіться, від Paul Kelly, швейцарський бренд. Яка сорочка. Теж мені дуже сподобалося. Від Leros, це німецький бренд, і в нас в Львові є магазин цього бренду. Можна гортати і вам показувати без кінця оці бренди європейські, швейцарські, італійські, італійського багато. Далі від Modison. Сорочка – це 100% льон. І вона в смужку блакитну з білим. Легка літня сорочка, якісна. Ще дивлюся такі речі, дивлюся сукню і ще деякі речі. Щось повідбираю. Бачите, скільки ще всього є. І людей теж трішки є. От така вся в блискітках сукня, така в стилі голівудського гламуру. Чорна з золотистим смужку, но вона важка, но вона ефектна, силуетна, виріз на спинці, на блискавці. А вона мені така шик-шик, голівудський шик. І вінтажний светрик в'язаний мені теж сподобався. Хто любить вінтаж, гудзики якби з кістки. І з вишивкою, бачите, вишиті квіточки, ботаніка. Теж дуже милий класичний светр. Я роздивляюся ці речі, я хочу щось придбати і вам показати. І сподіваюся, вам цікаво це зі мною переглядати. Ще дивлюся я отакі джинси від швейцарського бренду Nile Atelier. Це база. Такі джинси можна купляти, це безпрограшний варіант в гардеробі. Ці мені сподобалися джинси, легкий джинс на сірому фоні, пастельні квіти. Теж дуже стильні, висока посадка. Подивіться, вони якісно пошиті. Хочеться зверху однотонний верх взяти джемпер, наприклад, бежевий, там, молочного відтінку, або навіть якби м'ятного по кольору, що є на джинсах. Зараз самий час вибирати літній одяг, вполювати для себе ідеальні білі штани, бо всі зараз полюють за зимовим одягом, а літній поза увагою чуть-чуть. Ось стільки курток ще є, стібана курточка демісезонна, є такий бежевий тренч, теж відомого бренду, і навіть і пояс є, не загубився, є тепле пальто, бачите, букле. Що ще є? Ще є такий жакет сірий з трикотажу. Ну, от я так погортаю, вам покажу, сіренькі такі є. І що ще?
Яке від Бершка пальто, оверсайз, дуже таке соковите. Подивіться, яке стильне. І така курточка базова, класична. Я думаю, що я візьму оці джинси від Nile Atelier. Можливо, ще оці візьму. Ось стільки джинсів ще є. І подивіться, що я вполювала, і ви будете знати, що це саме мій любимий бренд. Просто я його дуже-дуже люблю. Оцей бренд – це Paul Smith. І це британський бренд люксового одягу. Я навіть не чекала, це неочікувано, це 100% вовна і пальто, воно просто розкішно пошите. Ну, це Paul Smith, це дуже-дуже дорого. І колір фіолетовий, до баклажаного, такий глибокий, глибоко виражений. Мені теж дуже сподобався. Воно довге досить, воно стильне, ну, це така знахідка. Я його роздивляюся. І ще така сукня Лоло Лізо, ірландський бренд. Теж мені дуже сподобалося. Це бавовна з еластаном. Подивіться, який насичений принт, довжині міді. Секонд – це саме це місце, де можете знайти любі бренди, які тільки можливі, які можливо знайти. От такі брючки легесенькі, це 100% льон від H&M, але це база, висока посадка, я теж на них придивляюся. Не хочу сьогодні набирати багато, я візьму тільки пару речей, і в мене зараз є в чому вибрати сьогодні. Я вже просто не знаю, от, ну, речі гарні і не хочеться їх залишати. Подивіться, які літом, як знайдеш. І ще взяла показати вам отаку блузу. А вона вінтажна, вінтажна етикетка, як раніше, от з якою любов'ю і як скільки уваги приділяли етикеткам. А вона такий блузон подовжений в оранжевому кольорі. Тканина чуть фактурна, це поліестер, на жаль. Ну, зато не мнеться, як кажуть. І довго носиться, теж кажуть. <laughs> Ну, ще скільки я, бачите, одягу відклала, тому що мені сьогодні все йде в руки. І подивіться, WeTransfer є. Ну я просто дуже-дуже хороші бренди сьогодні мені. Це сьогодні останній день, це просто, подивіться, що я тримаю в руках. Ну, що тут скажеш, це від Penny Black.
Гері Вебер. Тобто останній день – це моя стихія. Я получаю велике задоволення від пошуків, тому що я не знаю, чому мені саме більше фортить це в останній день. Від Маркона, подивіться, вінтажна блуза з вишивкою і от гузички в вінтажних речах. Це якесь ювелірне мистецтво. І подивіться, я піджак, жакет знайшла від Дороті Шумахер. І я розкажу і покажу, що я вже придбала. Я придбала цей джемпер відтінку шавлії. Це від Вайкікі. Це бренд, якби він початок має з Франції, а потім його продали, по-моєму, в турецький бренд його викупив, турецька компанія, і зараз виробляється в Турції. Подивіться кросівки. Ви їх бачили у магазині, це від бренду Menfield. І яка їхня ціна? Такі кросівки, вони є на сайті вище 100 євро. Я така просто здивована цією знахідкою. Це шкіра всередині, зам шкіра зверху. Менфільд, Італія. І останній день завозу такі кросівочки. Дуже-дуже мені сподобалися. Теж от навіть би поєднати з цим джемпером і було би дуже красиво. Взяла все ж таки я оці джинси від Nile, Atelier, від швейцарського бренду, це базові джинси. Прямого крою вони і якісні, якісні базові джинси. Я задоволена, їх взяла на кожний день. Вони мають таке ніби чуть напилення, і навіть з цим джемпером, і з цими кросівками, чорні джинси, спокійно можна йти в місто. Я взяла джемпер в кольорі екрю, ви бачили його в магазині, в'язка середньої щільності. І він такий оверсайз, він мені дуже сподобався, він новесенький. Теж є отакий беж легкий на кросівках, вільного силуету. І це Італія, і це він акрил. І можна сюди взяти оці брючки, що я взяла з льону. Легка тканина від H&M, висока посадка, базові, база. І разом до цих кросівок, подивіться, як би стильненько виглядало. Я вже це все приміряю, думаю, комбіную, з чим і як можна носити.
Вони з защіпами вверху, з резинкою в поясі ззаду. І сюди би підійшла оця блуза, ви бачили теж її в магазині від бренду Cecil, це німецький бренд. На ніжному фоні, на такому молочному принт насичений, і вона теж вільного силуету пряма, а плечі приспущені, але дуже вона мила, стильна і вона якісна, це 100% віскоза. Акцентними є рукавчики, доповнюються такими зав'язочками. Бачите, вона новесенька. Подивіться на ці мюлі, це Рікардо Калтілоне, ніби чи як читається Рікардо Калтілоне. А не прочитаєш. Це італійський бренд, італійський дизайнер, і отакі мюлі, повністю шкіра, відтінок більш бордовий, більш ягідний, з бежевим, Made in Italy, 41 розмір. І разом навіть би до цієї блузи, до цих брюк взяти ці мюлі, тому що на блузі є такі відтінки бордового, малинового. І разом було би досить гарно. Я взяла оцей джемпер ажурної в'язки. І це такий відтінок шавлії, ментолу. А мені сподобався, хоча немає бренду, немає складу, але я впевнена, що це бавовна 100% і відтінок насправді дуже красивий, насичений, но камера не бере. І від Дороті Шумахер я здивована, що можна було знайти останній день оцей піджак, жакет. Тут відтінок, я навіть не знаю, як описати, це не жовтий і не бежевий, і не молочний, отакий пастельно-жовтий, дуже красивий і дуже красива сама фактура тканини. Це бавовна і це Made in Italy. Бачите, яка тканина фактурна. І ще я взяла еспадрилі від Роберто Санті. Це шкіра і в золотистому відтінку такі. А теж дуже зручні, бачите, з тисненням шкіра. І разом було би досить непогано теж. Від Дороті Шумахер такий жакет, оці брючки з льону і еспадрилії. І такий стриманий, елегантний, мінімалістичний стиль, навіть такий Old Navy стиль може бути.
Ну, мені дуже сподобалися мої знахідки сьогодні. Напишіть, як вам. І, бачите, блуза, яка знахідка. Penny Black, Penny чорний, це італійський бренд преміум класу. І це частина групи Max Mara. І ціни тут захмарні, просто за хмарою. Базова і немає складу, але це 100% шовк в чорному глибокому кольорі. Вона пряма, зверху призібрана, декорована вона камінчиками, камінчики як Сваровські. Розкішна блуза, розкішна базова блуза. І отакий светр від Джесіка, від німецького бренду, це мас-маркет, но не зовсім низький мас-маркет такого середнього сегменту, він досить якісний. І ментоловий відтінок або шавлії чуть-чуть, отакий зеленувато-сіруватий, якби шавлії. Теж дуже красивий, не відображається добре на камері. От зараз бачите оцей светр, відтінок, який є, і оці оксфорди. Бренд називається Piedi Nudi. І якщо з італійської перевести, це якби босі ноги. Ну, вам настільки буде комфортно і зручно ходити, як босими ногами. Бачите, Piedi Nudi. Вони дуже-дуже круті і вони дуже дорогі, цей бренд. Це м'якесенька шкіра. Ну, не дарма же ж бренд називається «Босі ноги» в перекладі. Тому що вони дуже легенькі, вони прошиті, вони якісні. Це такі оксфорди або броги, тому що різниці між оксфордами і брогами практично немає. І постійно сперечаються, як правильно назвати. Подивіться, які вони круті. Мої знахідки сьогодні просто перевершили мої сподівання, як для останнього дня. І WeTransfer – це теж італійський бренд. От така блуза. І я бачу, що тут віскоза і натуральний шовк є комбінований, бо бірочка зрізана, але це саме так. От така вона мінімалістична, класична, стильна блуза і відтінок між айворі сірим до бежевого. І я взяла це пальто від Paul Smith, від британського люксового бренду. Є парфуми цього бренду. Paul Smith – це щось для мене, це дуже значимо. Ну, це для мене, я про себе говорю. І цей бренд дуже дорогий і дуже мені подобається, я повторююся, тому що я в захваті від знахідки. Це пальто, це 40-й італійський розмір, хоча це британський бренд, він продуктується зараз в Італії. 40-й італійський.
Це есочка, це навіть на М не підходить. Я міряла, думала, що я собі його залишу, я ношу М, але він дуже впритик. Це есочка. І відтінок насичений, такий глибоко фіолетовий. Бачите, Paul Smith Black колекція, 40-й італійський, на підкладці фуксія, він виталений, він шедевральний, він красивий, він довгий такий. Дуже-дуже хороша знахідка. І це легенька, він не важкий, легенька вовна. Деталізований, має чуть-чуть, розійшлася підкладка всередині, в районі спинки. І все, а так все ідеально. Хіба я його буду носити розстібнутим? Я не знаю, але мені так подобається. Ну, подивіться, який він. Навіть до цих Оксфордів, а можна було би спокійно взяти джинси чорні від Nile і від Penny Black, а блузу. Ну, я б все це понабирала. Тут точно не підходить, но можна було би так одягтися. От таке пальто. Я його розглядаю. 100% вовна і підкладка поліестер. І отакі були мої придбання. Я рахую, що в мене полювання було сьогодні вдалим. Всім па-па, цьом-цьом.